Але от кума у вас є така, знаєте, загадкова, яка придумала такий креативний вам подарунок. Ваші батьки прийшли. Син, ми знаємо, десь відпочиває, але це вам вітання від цієї родини, щоб ви себе відчували особливою. Бо такі медведики, я скажу, не до кожного приходять. Це особливий подарунок, особливо в час війни, це особливі емоції потрібні, знаєте, бо зараз, ну, на дискотеки не підеш, десь війна. То ми вам бажаємо саме головне, знаєте, справжнього жіночого щастя. От що ви вкладаєте оце поняття, хай воно у вас все буде. Ми вам щиро бажаємо. Да, Теді? Бажаємо, його Теді звуть. До речі, він приїхав з Аляски, Північної Америки, да? Гуманітарна допомога така. Для розрядки, для емоцій, да, Теді? Приїхав, да? Рибу він любить їсти, рибу. Знаєте, що він їдять? Що ще їдять білі ведмедики, знаєте? Ні? Макдональдс, да, Теді? От Макдональдс він руба, а яблуки, груші наші. Не їсть, не їсть. Він такий у нас. Діловий, діловий. Але він дуже добрий, він дуже добрий, особливо дівчат він любить. Бажаємо, щоб головне бажання, я думаю, яке зараз є у всіх українців, воно здійснилося. Це наша перемога, мир. Щоб ви наступний свій день народження відмічали в вільній, незалежній Україні. В Україні, якій буде безпечно, комфортно і щасливо жити кожному громадянину. Дай Боже вам мирного неба, Божого благословіння і щасливого життя такого в нашій Україні, яку ми зараз виборюємо потом і кров'ю. Особливо, коли бачу дівчат таких гарних, дякую вам і з ведмедиком, тому що ви в Україні, що ви десь не в Норвегії, не в Швейцарії, не в Німеччині. Значить, ви вірите в Україну, ви вірите в нашу перемогу. Це дуже важливо для нас. Так що з днем народження вас. Ведмедик, іди обнімай нашу іменинницю, іди обнімай. Вітаємо вас. Будьте щасливі, будьте здорові.